Доброго вечора. Про події вівторка, 26 лютого, розкажу вам далі разом зі своїми колегами. Сумський міський голова Олександр Лисенко не з'явився до суду. Сьогодні у Зарічному районному суді міста Суми мали слухати справу про складені на нього 14 протоколів, пов'язаних з корупцією.
Неможливість прийняти участь у судовому засіданні, призначене на 26 лютого 2019 року 16:30, обумовлено лише фактором часу отримання запрошення на конференцію. Міститься розпорядження міського голови, додане про відрядження, службова записка, лист на адресу Сумського міського голови про запрошення на участь в конференції.
Суд зупинив строки розгляду справи та переніс судове засідання на 19 березня. Нагадаю, протокол засідання НАЗК оприлюднений на офіційному сайті відомства 1 лютого. Там зазначено, що міський голова не повідомив НАЗК про наявність у себе конфлікту інтересів. Йдеться про лютий 2017 року. Тоді на сесії міськради мер голосував за своє преміювання. 19 червня Сумський обласний апеляційний суд скасував рішення першої інстанції, яка визнала, що у діях Олександра Лисенка були порушення антикорупційного законодавства. 10 років за ґратами. Такий вирок сьогодні оголосили Олені Зайцевій та Геннадію Дронову у Харківському суді. Їх обвинувачують у загибелі 6 людей внаслідок аварії на вулиці Сумській у Харкові 18 жовтня 2017 року. Серед загиблих уродженець Сум Олександр Євтєєв, йому було 27 років. У тій аварії загинула також сестра його дружини. На оголошення вироку сьогодні до Харкова приїхала мама Олександра Євтєєва Світлана Винниченко.
Те, що ми вимагали, те, що ми подавали, наші позови всі задовольнили по 10 років кожному і відшкодування. Все, що ми вимагали, все сьогодні озвучено. Апеляція, я думаю, буде, ну, на мій погляд, недостатньо, що не враховані опіати, але це передбачувано, як би ми цього не добивались, ми й далі будемо, якщо буде апеляція, добивати, щоб опіати обов'язково врахували, тому що є висновки МОЗ, є всі документи і показання Федірка, які суперечать її ж особистим актам, які вона... Це не привід не включати. Але з самого початку все це йшло, тому що прокуратура не включила в обвинувачувальний акт опіати.
У тій аварії також шестеро людей були поранені. Додатково суд позбавив Олену Зайцеву та Геннадія Дронова права керувати транспортним засобом на 3 роки. Окремо суд задовольнив цивільні позови родин загиблих і призначив виплати кожній по 1 мільйону гривень. Вирок не набув сили. На апеляцію захист має 30 днів. Наразі ми ще намагаємось отримати коментарі адвокатів обвинувачених. Про це у наступному випуску новин. Справа про ДТП у центрі Харкові налічує 9 томів. У суді її розглядали більше року. Відбулося близько 60 засідань. За цей час допитали 33 свідки. У справі йшлося про двох обвинувачених та 12 потерпілих. Перша релігійна громада Української православної церкви Московського патріархату вирішила перейти до Православної церкви України у селі Андріяшівка, що на Роменщині. Про це нам повідомила сільська голова Андріяшівки Інна Депчинська. Збори місцевих мешканців відбулись 23 лютого в сільському будинку культури. Участь у зборах взяли 54 парафіяни. Сьогодні спілкувалася із громадою моя колега Анна Книж. Думки сторін у нашому наступному випуску новин. Додам, за словами спеціаліста відділів зв'язків із громадськістю Сумської облдержадміністрації Олексія Усенка, 360 церков на Сумщині належать Українській православній церкві Московського патріархату, 60 – Православній церкві України. Релігійних громад на Сумщині зареєстровано 403 Української православної церкви Московського патріархату та 94 Православної церкви України. У Ковпаківському районному суді сьогодні слухали свідка у справі екс-заступника начальника управління капітального будівництва Сумської облдержадміністрації Валерія Неліна. Прокуратура обвинувачує чоловіка у розтраті чужого майна у великих розмірах шляхом зловживання службовим становищем. Свідка допитувала повторно через те, що змінився склад суду.
Скажіть, будь ласка, з яких тоді причин, як так могло статися? Поясніть нам, що ви не поставили свій підпис на вказаному акті.
Я вже не пам'ятаю, могло таке бути, що просто було дуже багато форм, і я іменно на цій не поставила свій підпис. Ну, це моя
Так, а обов'язковий чи не обов'язковий ваш підпис?
Не обов'язково.
Не обов'язковий. Ну,
Монтаж котлів з автоматичною системою паливоподачі. І тут ви акт живе дно — це автоматична система паливоподачі, там зазначена. Скажіть, будь ласка, ви можете мені відповісти, це одне і те саме, чи це різні речі? Тобто котел з автоматичною системою паливоподачі, це воно включає в себе живе дно, чи це котел з автоматичною системою паливоподачі, це одне, а система живе дно — це інше?
Система живе дно — це інше.
Це інше.
Да.
І коли
Котли — це одно, а живе дно — це зовсім друге.
ви можете з твердістю сказати, що в цих документах йдеться мова за зовсім інше обладнання, так?
Да.
Мова йде про встановлення системи автоматичної подачі палива «Живе дно» в Охтирській районній лікарні у 2012 році. За версією обвинувачення, Валерій Нелін до акту приймання виконаних будівельних робіт за грудень 2012 року безпідставно включив вартість системи «Живе дно», оскільки її оплата була здійснена у вересні того ж року. Якщо провину чоловіка доведуть, йому загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна. Наступне засідання по справі відбудеться 4 квітня. Виставка художника-плакатиста зі столиці відкрилась у Сумах. 31 плакат та 18 графічних робіт він представив сьогодні. Які роботи привіз сумчанам – далі.
Роботи Валерія Вітра – це плакати та графіка на різну тематику. Російська гуманітарна допомога, Бабій Яр, Чорнобиль – це одні з майже 50 робіт, які представив художник сумчанам. Сам автор з Києва поєднує музичну та художню творчість.
Коли їжджу на гастролі, зранку малюю в готелі, ввечері співаю. І так кожен день малюю, а потім ці роботи виставляю на виставках на різних, чи на конкурсах. А зараз, коли вже нема таких гастрольних поїздок, я малюю в майстерні, малюю місяць-два, потім мені набридає, і я все кидаю і їду знову з гастролями, з концертами. Кожен <clears throat> плакат – такий вид творчості, який потребує соціального замовлення. Це має бути чи театральне замовлення, чи кінозамовлення, чи якийсь конкурс, чи якась подія цікава, чи меморіальна якась подія. І на цю подію я роблю плакати. Інколи, от, наприклад, там російська гуманітарна допомога, просто про те, що зараз трапилось з нами, так я просто не міг не зробити такий плакат.
На відкриття прийшли близько 30 відвідувачів.
Деякі подивилися, дуже гарні олівцем роботи взагалі.
А ви сама, напевно, малюєте? Чому вас взагалі зацікавило?
Ну, на художника.
Я подивилась виставку графіки. Мені дуже сподобалась робота «Русанівка» і «Підмосков'я». Людина повинна якось виявляти те, що в неї. Воно зараз дуже технічний час, і ми повинні зберігати те людське, що в нас є.
Це перший плакат, який створив Валерій Вітер. Створив він його у Києві у 1975 році. Він має назву «Перемога». Переглянути виставку можна в агенцію промовці Суми до 17 березня.
Плакат – це один з маленьких видів образотворчого мистецтва.
Цією виставкою відкрили проєкт про мистецтво. Це цикл лекцій від художників на різні теми.
Кожний митець може вибирати будь-яку тему, формат будь-який, як він хоче, так він і спілкується з аудиторією. І ми анонсувати будемо тільки митця, хто він такий, а от про що він буде розповідати, це такий буде така загадка.
Марина Максименко, Сергій Лазаренко. Новини на UA:Суми.
Сьогодні у Сумах матчем між місцевим «Лекс ВСК Сумбуд» та харківським «Символом» завершується груповий етап чемпіонату України з футзалу серед команд другої ліги у четвертій групі. На матчі у Сумському манежі знаходиться мій колега Олександр Качанов. Маємо прямий зв'язок із ним. Тож, Саша, розкажи нам про перебіг матчу.
Отже, сьогодні на паркеті сумського манежу зустрічаються друга і перша команди четвертої групи другої ліги чемпіонату України з футзалу. Це сумський «Лекс ВСК Сумбуд» та харківський «Символ». До початку цього матчу харків'яни посідали першу сходинку у турнірній таблиці, а сумчани йшли на другу. Причому сумська команда зберігала теоретичні, принаймні, шанси завершити груповий етап на першому місці. Поки ж цього не відбувається, адже в першому таймі перемогу святкували гості з рахунком 3-2. Наразі триває другий тайм, і поки ось його середина і рахунок тримається на тих же позначках, що і завершився після першого тайму 3-2 попереду харків'яни. Отже, знов-таки ж попереду у команд ще майже половина, більше навіть, чим половина другого тайму, і все може докорінно змінитися.
Це був Олександр Качанов. Він знаходиться на матчі між місцевим футзальним клубом «Лекс ВСК Сумбуд» та харківським «Символом». Про результати матчу розкажемо у наступному випуску новин. Сьогодні у Чернігові зіграли матч другого туру другого етапу чемпіонату України з настільного тенісу серед чоловічих команд Суперліги. Сумська тенісна академія перемогла місцевий «Пас Авто» з рахунком 4-0 і з двома перемогами у двох матчах лідирує у турнірній таблиці. Нижче команди Володимира Хавкіна розташувались полтавський ТТ «Тім» – дві гри 3 очка, Чернігівський «Пас Авто» – дві гри 2 очка та столична «Фортуна», яка поки не розпочала свій виступ на другому етапі турніру. Після перемоги сумчани залишились у Чернігові. Причину телефоном пояснив головний тренер тенісної академії Володимир Хавкін.
Завтра в Чернигове стартует личная команда чемпионата Украины. Игроки наши в составе Тужилина Александра, Сарматова Алексея, Мельника Валерия. Это игроки теннисной академии, также Журба Александр, Насос Энергомаш и Денис Пасько будут защищать цвета Сумской области. Будет командное завтра будет соревнование среди сборных областей, затем личные и парные. И соревнования продлятся по 2 марта.
О 20:50 підсумуємо новини вівторка. Тоді й зустрінемось.